Тротуари такі, що можна ногу зламати. До громадської приймальні народного контролю ЗІК звернулася жінка з вулиці Tryliovskoho, 8. 2 місяці тому сусідська дівчина зламала ногу, зачепившись за шматок асфальту біля будинку. Мати відмовилась коментувати ситуацію, сусіди ж пояснили.
Це було влітку. Після дитина якраз закінчила школу і дитина зламала ногу. Ми були дуже здивовані, тому що, а коли мені ще сказали, що це не перший раз, то
Сусіди розповіли, що 10 років тротуари не ремонтують. А доріжка під вікнами будинку, що мала би бути асфальтованою, натомість просто засипана гравієм. Інші тротуарні доріжки у дворі в кращому стані, адже їх зробили пізніше.
за 16 років після здачі будинку тротуар прийшов просто в негідність, тому що, по-перше, він був неправильно покладений, по-друге, я думаю, що машини і його не ремонтували. А подивіться, що робиться з тротуару. На тротуарі лежать люки, в яких дюри суцільні, і що тут, що там.
Сам об'єкт потребує залучення значних коштів, і чиновник дав слово, що при розробці титульного списку на 2013 рік ця адреса буде в пріоритеті.
Знайомо це питання ще було минулого року, і при формуванні титульного списку з початку року на 2012 рік на поточний ремонт по програмі «Толока» даний об'єкт передбачався, але в зв'язку з обмеженим, недостатнім фінансуванням на 12 рік по програмі «Толока» даний об'єкт був виключений. І при формуванні на 2013 рік, даний об'єкт буде так як розглядатися як першочергово.
Журналісти народного контролю ЗІК отримали конкретну обіцянку від чиновника про те, що тротуари на Tryliovskoho перші в черзі на ремонт. Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ЗІК.